Всім привіт! Це у нас вже годування. Кварцова лампа горить. І поросятка споживають молоко. Ось так вони. Силу мають розминати вим'я, масажують їй, щоб не було застою. Свинка годує їх нормально. Трошечки в неї є посиніння від ін'єкцій, це ми її лікуємо. А от мамина доця. Досвідчені, досвідчені свинарі рекомендують цих поросяток, які бігають до морди мамки, лишати. Лишати на, ну, на плем'я. Рахується, що це поросятка, які підходять до морди мамки, з нею спілкуються до рильця, то вони будуть дуже хороші, ну, хороші, хороші свиноматки. Це такі народні прикмети. Вона пішла поїла, підійшла до мордочки, щось там поспілкувалася. Ну, такі, такі речі. Е, дуже рекомендую всім свинарям мати в себе на господарстві кварцеву лампу. Так званий вітамін Д. А ще він е, знешкоджує всякі недобрі, негарні речі. Також у нас кварцева лампа є і в поросят. Зараз ми її вімкнули хвилин на п'ять, щоб вони отримали це коврик з підігрівом, абажур, лампа з відводом тепла. Включили ми лампу на меншу потужність, бо коврики гріють, їм дуже тепло, їм, їм добре, комфортно тут. Ну і бачимо, кварцова лампа теж тут у нас гріє. Почали потрохи додавати ми предстарту. Нехай вони тренуються, тренуються його потрішки їсти. Ну, ось так, друзі. Так у нас відбувається оцей процес підрощування поросят. Вподобання, підписки, коментарі. З Богом, до побачення. Україна переможе.